Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що генерал Герасимов під час Курської операції двічі намагався зв'язатися з генералом Сирським, а також Залужним. Він отримував відмову. Наш генерал Залужний, як і Сирський, об'єдналися, незважаючи на політичні розбіжності. Зазначимо, що окупантами немає про що говорити. Поки чобіт солдата не перекриє кисень останньому ворогу на нашій території. За даними телеграм-каналів, тоді Герасимов звернувся до нашого генерала через посередників з проханням про здачу та погрозами. На що отримав відповідь: "Я в Києві, прийди і спробуй виконати ці погрози сам". Герасимов був у люті, навіть приїздив в Україну. Втім, отримавши поранення під Ізюмом, більше сюди ні ногою. Все, що показують опісля пропагандистська пелена. А от Сирський напередку постійно, зазначимо. Екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний також розповів, що у день повномасштабного вторгнення країни-агресора РФ в Україну йому зателефонували з-за кордону. Залужний зазначив, що для професійних військовослужбовців війна почалася в 2014 році, а під час повномасштабного вторгнення Росії вона просто розширилася. Збільшилася робота, збільшилася відповідальності, збільшилася напруженості, звісно, але 8 років ми це робили, 8 років ми воювали, 8 років ми принаймні морально були готові до того, що ворога вбивати, а не чекати, що він заспокоїться і лишить нас у спокої, сказав він. Залужний згадав, як після початку повномасштабної агресії телефонував усім командувачам, які відповідали за певні ділянки. Або я йому казав, що почалося, він мені каже: "Я розумію". Або командувач мені доповідав про те, що вже якісь дії розпочалися, що він виконує. Це було дуже-дуже коротко. Я казав: "Тримайся, ти знаєш, що робити", розповів він. Другий випадок, що запам'ятався, про який я розповів Залужний, дзвінок із-за кордону. Буквально в 5 годині я отримав телефонний дзвінок від людини, яка мені була не дуже приємна, і ця людина попросила мене вибачення. Оце я запам'ятав. І далі почалася звичайна командирська робота, звичайні командирські будні з безсонними ночами, з нервами та купою речей цьому притаманних, сказав він. Залужний додав, що докладніше про цей дзвінок розповість після перемоги. Втім, головнокомандувача Збройними силами України Валерій Залужний вважає начальника Генерального штабу ЗС РФ Валерія Герасимова сильним і часом непередбачуваним ворогом. У РФ є одна людина, один воєначальник, якого я постійно читаю. Зараз його, на жаль, немає, нічого свіжого не публікує, але цю людину я читаю. Його думка як військового мені цікава. Генерал Герасимов, сказав Залужний в інтерв'ю у спецпроєкті Дмитра Комарова «Рік за кадром». Він додав, що виступів президента РФ не дивиться і не читає. За словами Залужного, Герасимов сильний і підступний, часом непередбачуваний противник, одним словом, сильний ворог, якого нам, військовим, потрібно навіть поважати для перемоги, додав він. Не ставитися легковажно, адже за легковажністю чужі життя в окопах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.